Хліб в Україні подорожчає. Після детінізації галузь алкогольних напоїв збільшила сплату податків на 20%, заявив Данило Гетманцев. Цьогоріч в Україні відкрилося втричі більше магазинів, ніж закрилося. Така дивна статистика. Ну і законопроект 11416. Отже, друзі, сумна новина. Хліб в Україні може подорожчати на 20%. Загрожують перебої з постачанням. Зазначається, що на ціну дуже негативно впливають сьогоднішні проблеми з електроенергією, здорожчання логістики, пакувальних матеріалів і так далі і тому подібне. А що ж насправді відбувається? Поясню детальніше. Підняття тарифів на електроенергію здорожчують собівартість випуску хлібобулочних виробів. Підняття ціни на паливо так само підвищує ціну як сировини, з якої роблять відповідно хлібобулочні вироби, чи то мука, чи то зерно. І відповідно в кінцевому випадку це все лягає в ціну, за яку збільшену сплачує споживач. В законопроекті 11416 вводяться додаткові податки, додаткові звіти для, в тому числі, постачальників пального, для всіх підприємців. Тому здорожчання на 20% – це дуже-дуже райдужна перспектива. Насправді, як говорять багато моїх колег-експертів, здорожчання всіх товарів і послуг може сягнути 50%, а хліб тим більше. Що стосується новини про детінізовану галузь алкогольних напоїв. Ну це, скоріш за все, анекдот з вуст диверсанта, яким я вважаю Данила Гетманцева. Це вбивця українського підприємництва, це, скоріш за все, агент ФСБ, тому що він був багато років поспіль помічником Сівковича, який знаходиться в розшуку як дійсний агент ФСБ. Так от цей Данило Гетманцев, який продовжує катувати економіку, знищувати підприємництво, впевнено тримає в своїх руках меч по знищенню України як такої, заявив таку новину, яка на здорову голову не вилазить. Виявляється, що у нас галузь алкогольних напоїв детинізована і почала платити на 20% більше. Ну, по-перше, я хочу зазначити, що алкогольна галузь – це монополія влади, монополія держави, тому що у нас спирт може випускати тільки держава. І всі інші підприємства повинні купляти. А відповідно, вся тінь, вона знаходиться в тих схемах, які були запущені, які працюють.
І говорити про те, що ця галузь детинізована, ну, може тільки той, що не сповна розуму, або той, який хоче запудрити мозги. Насправді тінь величезна. По оцінці навіть зовнішніх експертів, тінь у цій галузі складає більше 60%. Тобто не половина, а більше 60%. Це контрафактна продукція. Тобто алкоголь, який ви купляєте навіть закордонних брендів, нема впевненості, що він, звичайно, не сурогатний. Підробляються пляшки, підробляються акцизні марки, підробляються етикетки. Це по закордонним напоям. Наші так само аналогічно. Звідти чисельні отруєння алкоголем і відповідні негативні наслідки. Тому це анекдот від Данила Гетманцева, ну але те, що почали платити більше на 20%, ну я хочу нагадати, що у нас ціни зростають так щомісячно. Місячно. Я хочу нагадати, що порівняння він тут проводить. Позитивний результат сплата податків галузі показала за 7 місяців 2024 року, тобто за трошки більше, ніж за перше півріччя. Якщо проаналізувати зростання цін реальних, на тому числі на алкогольні напої, падіння національної валюти, то відповідно 20% це не такі великі кошти, які могла би дати детинізація цієї галузі. Тому що багато було досліджень на цю тему, оприлюднено, детинізація галузі алкогольної і демонополізація її може принести трильйони, трильйони гривень до державного бюджету. Ну і дуже теж така дивна новина, яку варто обговорити. Цьогоріч в Україні відкрилося втричі більше магазинів. Це я привожу приклад, друзі, як нам подають новину, не вказуючи на суть її, чому так відбувається, а практично нами маніпулюють. Новина: цьогоріч в Україні відкрилося втричі більше магазинів, ніж закрилося. 720 нових магазинів роздрібної торгівлі відкрилося, а закрилося 233. І отут розказує чиновник, що як це добре виходить, що у нас відкриваються торгові точки. Але чомусь забуває сказати торгові точки, що величезна кількість базарів. А якщо ми говоримо про базари в районних центрах, так, в містах обласного значення, та й в столиці закривається базар, то там на базарі сотні точок, тобто фактично сотні маленьких магазинчиків, які зараз закриваються. І так, закрившись один базар, там, віддавши відповідно цю територію, де знаходився базар, або під забудову, або просто вона пустує, втратилось як мінімум там сотні, а то й тисячі торгових точок. Але їх ніхто не рахує. Просто порахували, що у нас десятки тисяч ФОПів закрилися. Це десятки тисяч закритих торгових точок на фоні, увага, відкритих 720 магазинів. Тобто закритих 50 тисяч ФОПів А відкрито 720 нових магазинів. Відчуваєте різницю? Такі маніпуляції відбуваються. Насправді йде такий тотальний геноцид, знищення як українського підприємництва, так і через знищення підприємництва, знищення української нації. Бо якщо не буде українського бізнесу, не буде українського підприємництва, не буде держави Україна. Ну і по законопроекту 11416 хотів ще раз поінформувати. Так, зараз організації чисельні звертаються, надають свої пропозиції, зауваження, заперечення. Громадська рада при Мінфіні згенерувала звернення і надіслала його. Ніхто з громадської ради при Мінфіні не обговорював проект. Кабінет міністрів зайшла в його, не обговоривши з громадськістю, вони вирішили, придумали ввести нові податки і запустили. Хочу пояснити, напевно, суть, яку я бачу, чому так влада наполегливо просуває зараз ідеї підвищення податків через законопроект 11416. Все дуже просто. Не здаються українці, ну не здаються москалям, борються. І не вдалося реалізувати ті плани, напевно, які були, я так розумію, обговорені, самі знаєте, куди там літали там на південь наші очільники, домовлялися. Не вдалося ні за 3 дні, ні за тиждень, ні за місяць здати Україну. Хоча я залишався в Києві і бачив, як і ви, що коли не було влади, люди самі зорганізувалися і самі зорганізували супротив і вистояли разом з добровольцями, з відповідальними патріотичними представниками ЗСУ. Влада відморозилась, заховалась. Де вона там була в бункерах перші дні, я не знаю. Але зараз законопроект 11416 продовжує реалізацію того плану по здачі України. Тому що допомагають, донатять українці, волонтерять, мають надію і борються за краще майбутнє, вірять в Україну. А коли податками вичавлять останні кошти з кожного українця, коли вб'ють надію на перспективи і якесь райдужне майбутнє, тоді опустяться українці в руки, і тоді легше буде їх захопити. Тому законопроект 11416 – це чітка директива, я вважаю, ФСБ по знищенню української державності. Треба вичавити гроші, щоб не було волонтерського руху, треба вичавити гроші з кожного українця, щоб вони не донатили, не допомагали, навіть своїм рідним, близьким не могли купити нормальну броніка, каски чи спідньої білизни для зміни, щоб все пішло вниз і до знищення. Таку я бачу, а якщо ви підтримуєте, друзі, таку мою оцінку щодо законопроекту 11416, для чого він приймається, то поширюйте, поділіться. Ну, а Насправді чекаємо кращих новин. Дуже хотілося б про них проговорити. Сьогоднішні новини – це суцільна маніпуляція, суцільні такі шахрайські інформаційні хитрощі. Сподіваємося, що попереду у нас будуть кращі новини, які ми будемо обговорювати, аналізувати і радіти тому, що ми розвиваємось на краще. Борімося, поборемо, хай нам Бог допомагає. Save Hope, Save Ukraine, Save Freedom, Opportunity, Private Property.